Зранку у віконечко зазирнуло сонечко, мило посміхнулося, до щічки доторкнулося, промінцем погладило. Не сумуй, порадило, день, що розпочався, щоб у тебе вдався. Малята, я вам пропоную завітати до країни іграшок. Але щоб туди потрапити, нам потрібно пройти по чарівній геометричній доріжці. Але подув сильний вітерець і доріжку перемішав. І нам треба знову її розкласти, щоб по ній пройти. Ось ця доріжка. Подивіться, як сильно вітерець її перемішав. Давайте її розкладемо. Але щоб ми могли по ній пройти, потрібно називати всім разом фігури та їх колір. Квадрат зеленого кольору, квадрат червоного кольору, квадрат синього кольору та квадрат жовтого кольору, коло жовтого кольору, коло червоного кольору, коло синього кольору, коло зеленого кольору, трикутник червоного кольору, трикутник зеленого кольору і трикутник жовтого кольору. Ось ми і зібрали нашу доріжку. Тепер ми можемо по ній пройти. Малята, ми з вами пройшли по геометричній доріжці і потрапили до країни іграшок. Давайте роздивимось, які іграшки тут є. Машинки, ігрові фігурки та конструктор. Всі іграшки різного розміру. Давайте відкладемо великі іграшки до великих, а маленькі до маленьких. Це велика машина, а це маленька. Це велика фігурка, а це маленька.
Це великий конструктор, а це маленький. Подивіться, як ми з вами гарненько розсортирували за розміром іграшки. Малята, пропоную і вам посортувати ваші іграшки за розміром великі та маленькі.